Віддав життя за рідну країну. У Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому в російсько-українській війні герою Сергію Силкіну. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому він був призваний до лав Зе Ес У на строкову службу, а в дві тисячі шістнадцятому підписав контракт в якості зенітника-далекомірника роти охорони аеродрому транспортної авіації, що дислокувалося у місті Маріуполь. Демобілізувавшись, поїхав за кордон та з початком повномасштабної війни повернувся додому і вирушив на фронт.
Сергій був дуже добрим хлопцем з дитинства. Він завжди намагався допомагати всім, кого бачив. Якщо десь у когось виникала потреба щось зробити, він обов'язково шукав можливості. В дитинстві навіть були такі випадки, що він приходив і казав: мам, там от у друга мого така от ситуація, чи там до батька звертався, от треба допомогти. А тут ну, ситуація серйозна, і він, оскільки був людиною, яка мала загострене відчуття справедливості і бажання допомогти, він вирішив, що його місце на фронті.
Сергій був старшим солдатом-стрільцем мотопіхотної роти восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Під час танкового обстрілу восени дві тисячі двадцять другого року поблизу села Берестове Бахмутського району боєць отримав поранення, що були несумісні з життям.
Прошу вас кожен раз, коли ви проходитимете повз меморіальні дошки, коли ви будете дивитися на ту стіну пам'яті, яка в нас у фоє, де згадано дванадцять наших випускників, яких ми на даний момент знаємо і які загинули, захищаючи нашу Україну. Коли ви проходите мимо повз них, згадайте, що вони віддали життя за вас.
Вшанування пам'яті героїв, які віддали життя за перемогу України над ворогом, надзвичайно важливе, переконує міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Саме тому в місті діє програма «Івано-Франківськ. Місто героїв», у межах якої відкривають анотаційні дошки, проводять різноманітні спортивні, культурні та інші заходи у пам'ять про тих захисників, які поклали своє життя за Україну.
Але з чотирнадцятого року, коли почалася війна, ми почали встановлювати анотаційні дошки нашим сучасним героям московсько-української війни. Якщо ви подивитеся, тут є дошка Андрію Прошуку, який загинув в п'ятнадцятому році, і, на жаль, вже є Сергію Силкіну, який загинув у двадцять другому році. Тобто це говорить про те, що ми платимо велику ціну нашої української незалежності, української перемоги.
Сергій Силкін нагороджений відзнакою за честь і звитягу, орденом за мужність третього ступеня і званням «Почесний громадянин міста Івано-Франківська». Усі нагороди присвоєні посмертно. Віталія Когуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.